Сьогодні я вам покажу, як коти мене зустрічають з роботи. Ну, взагалі, коли я вертаюсь додому, коли мене довго не було. Е, Мені кажуть, коти трохи зажралися. Зараз побачимо. Це ж я вже відкриваю двері. Вони вже давно повинні почути, що я вертаюсь. І як ми зараз бачимо, мене ніяка киця не зустрічає абсолютно. А воно де якась киця прийшла. І м'явкає там щось. Ти чо там кричиш? Ти що, за мною скучила? Щас і вже когті точить від радості. Сто процентів. Тисяча і одна ночь. Ой, тисяча процентів. Привіт. Привіт, дівко. Ти скучала? Дуже скучала? Оцю сраку свою виставляє, щоби чухав отут тільки, щоби балділа вона. Ні, ну звісно, балдій, балдій. А де наш воїн? Як ми бачимо, що ми його не бачимо. Я думаю, бесполезно навіть заглядати під кровать. Я знаю, що в нього є нове любиме місце. Це в гардеробній тут. Оно. Оно. Здоров був. О, давно бачу спиш, тому що аж бока заболіли, да? Вилазь, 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 кажу. Давай. Бардаки мені тут розводиш. Вилазь, не будеш ти там ночувати. Я тут поубираю всі вещи, що ти там не будеш ночувати. Задовбав. Лежиш там тільки заванюєшся. Йди на, на якийсь сквозняк ляж, буде нормально. Тебе ніхто не вкраде звідси, понімаєш? Ти тут в безопасності. Давай, пошли зі мною. Бо я тобі зараз виключу світ і тебе бабайка прийде украде. На тобі. Не хотів, не вірив. Так, коти, що в нас буде сьогодні на обед? Я не знаю. Навірно, піду щось поїм десь. Десь пойду поїм. Бо мені навіть нема з чого приготувати. Ну як нема? Є. Є картошка, є морква. І що з того всього можна приготувати, я не знаю. Либо же, якщо навіть щось і можна, але я не вмію просто. О, звісно, розминай своє тіло, давай, розминай, красавець, тому що, ну, якоби залежався ти трохи. Професіонал він, звісно, свого діла. От, щоб ви розуміли, скільки я вернувся. п'ятнадцять двадцять два, це я вже вернувся з роботи. Так що піду поїм, а може на вечір щось собі приготовлю. Я взагалі планував собі якогось супа засварганить. Ну, будемо бачити по настроєнню. Я не знаю, як дівка, ну кіт, щоб ви понімали, десь я даже утром, коли вже просинаюся, собираюся на роботу, кіт уже там спить в той гардеробній. І це приблизно то, ну, в шість тридцять хай там я просинаюся. шість тридцять п'ять, якщо бути точним, я йду вже туди і провіряю, де мій кіт. Він там лежить, навірно, з чотирьох, може з ночі він там лежить, я не знаю, скільки він там лежить. Дівка в своє ж время, вона зо мною цілу ніч спить, ну, в одній комнаті, або ж вона тут спить, або ж вона на тій когтіточці спить, або ж вона тут вона на вікні спить, або вона навіть може тут в мене спать. А кіт аб'юз страшний. І де вона проводить свій день, я не знаю. Ну, я думаю, що десь теж в області цієї комнати. А кіт, ну ви вже поняли, де він до мого приходу знаходиться. Такий чи перелік, чи я не знаю, чи в нього якась там віра своя, що треба іменно там лежать, поки хазяїна нема, щоб ніхто не бачив. В общем, ну, странний кіт.